Доброго дня! Вітаю всіх у нас на каналі. Сьогодні ми на Тернопіль Агро 2024. До речі, перша виставка тут на Тернопільщині, День поля з тими організаторами, якими ми працюємо вже декілька років. І приємно бути тут. Дуже гарні краєвиди. Місто Тернопіль як на долоні. Хочу сьогодні розказати вам про одну річ, яку ми розробили, виготовили, і вже, в принципі, вона працює більше половини року. Більше половини року вона працює у нас на одному із об'єктів, на зерносушарці, саме ЗСК-03. Ну, тобто це така наша квадратна зерносушарка, яка має 4 колони зерна. І що робить цей виріб? Він економить ваші кошти. Тому що зрозуміло, що майбутнє за економію коштів, за зменшення собівартості тонновідсотка, коли ми сушимо там будь то кукурудзу, будь сою, будь-що. Це називається рекуперація. Ось перед вами ви можете побачити така шафа, яка встановлюється саме на такого типу сушарок. Який принцип роботи? Принцип роботи такий, що у вас є зона нагріву і зона охолодження. От якраз ця шафа, що вона робить? Вона з зони охолодження забирає тепло, вона працює, можна сказати, на всасування, або як пилосос, да, вона засмоктує тепло з атмосфери, проганяє його через зерно, і у вас, відповідно, відбувається процес охолодження. І під час цього процесу охолодження у вас нагрівається це повітря, яке заходить сюди, ось в цю камеру, і одразу воно потрапляє в середній пальник. У нас тут три пальника, або два пальника і один вентилятор на охолодження. Тобто на середній пальник попадає це підігріте повітря. І уявіть, якщо у вас на вулиці 0, там, плюс 5 чи мінус 5, і ви сушите в таку погоду, відповідно у вас подається підігріте повітря 30-40 градусів на середній пальник. І так як у нас тут стоїть контролер, стоїть привода Белімо, датчики, все, і цей пальник просто чуть-чуть доганяє температуру. І ми добилися, вже є результат зафіксований 21% по економії. Тобто, якщо у вас орієнтовно там на цей рік ми розраховуємо при вартості пропан-бутану в 30 гривень, десь 80 гривень вартість тоннопроцента у вас буде, то відніміть 20%, помножте на кількість тоннопроцентів, не тонн, а іменно тоннопроцентів, то що в тоні там можете знімати 6 там, чи 10 тоннопроцентів, залежить від того, яка у вас вхідна волога. І Ми хочемо представити ось таку от рекуперацію. Це дійсно те, що дозволяє вам економити. Вона проста. Тут є такі жалюзі, можна сказати. Якщо ви умовно сушите, сімечку, то сімечки ми не рекомендуємо використовувати, тому що сімечка дуже пожежонебезпечна. І там і так малі температурні режими. Тобто відкриваються жалюзі, і ви вже маєте доступ прямий. І зсередини перекривається теж доступ до верхнього, ну, або середнього пальника. І ви берете повітря чисте з атмосфери. Якщо ви сушите сою, кукурузу, такі культури, які потребують більшу температуру і не такі пожежонебезпечні, ви, відповідно, можете закрити ось тут, закрити жалюзі, зробити ще одну операцію зсередини, звідти знизу. І у вас вже працює рекуперація, і ви економите свої кошти. Нагадаю, ми виробник зерносушарок, зерносушарки мобільні. Зерносушарки виготовляємо у нас в Україні, місто Вінниця. Зерносушарки без китайських деталей, зерносушарки на нержавійці. Ми даємо гарантію 3 роки і ми маємо лінійку сушарок від 50 до 600 тонн на добу. Ось всім гарного дня, мирного неба і просимо в Бога сталого миру і перемоги.